Якщо у вас на хазяйстві є блок живлення від комп'ютера на 200-300 Вт, або краще ще потужніше, 500-600 і так далі, і інвертор, то можна зробити інверторний стабілізатор. Що ми маємо отримати? На виході стабільна напруга 220 вольт. Єдине, чим обмежено, обмежено потужністю самого блока живлення. Тож, в принципі, як іграшка по приколу, а <clears throat> практичне значення треба ще подивитися, вирахувати, наскільки тут втрати, тут два рази перетворення, тут купа перетворень, наскільки ця система взагалі працездатна. Якщо ще поставити по 12 вольтах ще акумулятор, то в нас буде онлайн ДБЖ інверторний. Ну, можна як хочете його називати. Але це не онлайн ДБЖ, як іграшка, так. Тож, демонструю, як працює. Ось 126 вольт на латрі. Блок живлення видає, точніше інвертор видає 220 вольт, а блок живлення видає 11. Такий собі міні-інверторний стабілізатор. Причому буде працювати в тих межах, в яких працює блок живлення. Цей витягує там від скільки там, від 110, да? От від 110 і до граничної межі роботи блока живлення комп'ютерного буде працювати. На виході беремо з блока 12 вольт, запускаємо на інвертор і отримуємо Такий собі інверторний стабілізатор. Ну, звісно, це більше іграшка, тому що треба дивитися, як будуть впливати якісь там дуже різкі просадки, чи зможе він витягнути, наскільки зможе. Ну, так то працюєш блок живлення комп'ютерний і все нормально. Якби там були просадки, комп'ютер би лагав, перезавантажувався, тож користуйтесь, блок живлення, точніше інверторний стабілізатор. Звісно, там купа перетворень. В самому інверторі з 12 ми робимо там 380-400 і потім нарізається синус. Ну і сам комп'ютерний блок живлення там також зрозуміло. Перетворюється спочатку на 125 в проміжну напругу, потім що ми отримаємо? На виході 12, а з цієї 12 знову опять на перетворення. Ну таке. По приколу. Але працює, дивіться. Іграшка. Іграшка. Якщо взяти серверний блок живлення, угу, який-небудь там, що там є там у Hewlett, там на 1200, на 1400 Вт, то вже і не така іграшка виходить, але потрібно десь його на шарика брати, тому що скільки зараз такий потужний блок живлення комп'ютерний, там 1000, там плюс-мінус, да? Якщо пошукати, то 1000 у нас комп'ютерний блок живлення, плюс інвертор. То тут треба виходити з того, що, наприклад, зараз така ситуація, що інвертор практично є в кожного. Роль інвертора може виконувати також умовно якийсь-небудь безперебійник простий офлайновий. І ми на нього навалюємо відразу 12 вольт, і він вже нарізає нам або там синусоїду, якщо це з синусом, або ж просто на виході буде меандр чи псевдосинусоїда, а там уже залежить від того, що ми будемо заживлювати. Треба буде, по-перше, щоб поганяти, наскільки воно працездатне, повирізати ось всі ці провода і протягнути до інвертора щось більш потужне, тому що на оцих тоненьких проводочках, ну, на одному проводочку, там така просадка дика, що ми не зможемо щось потужне на нього навалити, це зрозуміло. Тобто беремо якийсь кабель або з'єднуємо кучу цих проводов до кучі або нормально взялись якусь там шестерочку, да. От знову ж ми ж кажемо про блок на 200-300 Вт, як це, якщо більш потужний, там розрахувати і взяти відповідний переріз. Ну, навіть для кіловата, я думаю, десятки буде, в принципі, хватить. Ось десятку сюди найкоротшим шляхом під'єднуємо до інвертора. Якщо все буде працювати, можна взагалі там плати повиймати, у загальний корпус все це втулити, і буде такий собі девайс типу інверторний стабілізатор. Якщо туди ще батарейку вставити 12 вольт, то якраз батарейка оце і може проглатувати буде скачки, зглажувати. І, в принципі, о, щось наш інвертор запустив вентилятори. Видно, да? Щось нагрілось. А ну. Та ні, тепленьке. Так. Ще раз покажу, що воно працює. Але зараз він виключається. Якщо йому там дати десь більше 200 вольт, він вирубається. Я ще не досліджував чого. Так. Тож обережно поки покажу до 200 вольт, 190 і вниз. Щось спрацював захист, і він не хоче. Так, треба перезапустити блок комп'ютерний. Так, чорний, зелений запускаємо. Без ручного керування ніяк. Система ніпіль. Що зроблю? Знайду якийсь ще комп'ютерний блок питання попотужніше. Або в планах взяти щось потужніше, типу ХПшка там є, блоки живлення для серверів. Ну, різні. Коротше, щось на кіловат. До речі, ось ці потужні серверні блоки, вони використовуються, їх переробляють на зарядники. Ну, звісно, там 12 вольтові.
І трошки перероблюють їх для літія, там піднімають напругу. Я не перероблював, я тільки бачив, що ці блоки, ну, піддають переробці. Чим вони цікаві? Кіловат видають. І ось сюди кіловат втулити, треба просто пошукати десь подешевше, тому що брати там, то що там на OLX бачив 1200-1400 Вт. Полторуха дать за ігрушку, ну якось не алю. Ось, і тоді поганяти. Взяти з того блока вже там потужні провода зробити, сюди увалити на інвертор. Покоротше зробити, і схема набуде такого вже практичного іншого розміру, скажімо так, набуде. Тому що кіловат — це вже цікаво. Наскільки воно буде працездатне, хизи. То, що там дикі втрати, це ми розуміємо. Тут перетворення, тут перетворення. Треба буде трошки погратися, потім порахувати, а що ж ми маємо по виходу. Тож, якщо у вас є інвертор, якщо у вас є блок живлення, можна зробити отакий інверторний стабілізатор. Додайте ще акумулятор по 12 вольтах як буфер. І взагалі система Ніпель, безперебійник, інверторний стабілізатор у вас в кармані. А на цьому все, я пішов працювати. Всім пока.